Буквально вчора ознайомився із інтерв'ю, котре давав отець Іван Шепіда, священник Славутича, настоятель парафії, якщо пам'ятаєте, який вийшов із хрестом супротив загарбників і сказав, щоб вони познімали хрестики, якщо вони прийшли сюди. Це була така дуже яскрава подія в Славутичі. От так от вчора він, не знаю, кому давав інтерв'ю, але воно є в неті, і він чітко, от я прослухав, він чітко повторює всі ті наративи, які сьогодні влито в голову, от як ви кажете, священнику, який не являється колаборантом, який являється щирим патріотом, але оце маленьке але полягає в тому, що він якраз ссилається на грамоту патріарха Олексія, як на Томос, як про це було розказано. Ми незалежна, самостійна, от всі ті наративи, про які говорилося, так він і говорить. У нас пройшов собор, на якому було оголошено про автономію, автономію не було проголошено. Знову ж таки було сказано, що сам владика Онуфрій чітко сказав, навіть акту про якесь проголошення або про вихід, про те, що ми покидаємо московський патріархат, такого акту немає. Він сказав в своєму поясненні чітко слово «відмежовуємося». Що таке відмежовуємося? Це якщо подружжя живе в одній хаті, а потім вирішило жити по різних кімнатах, але під одним дахом. І юридичного акту розірвання шлюбу в ЗАГСі не отримало. От оце називається відмежувалися. Тобто треба чітко розуміти те, що відбувалося, як відбувається. Я конкретно кажу про того священника. Слідуючи, про що він говорить, ми надіємося, що наступним кроком буде повна автокефалія, проголошення. Ми сьогодні незалежні, але від кого незалежні? Незалежні від всіх. Ми саме незалежна церква. Ну, вчора говорили, я кажу, тоді ми, значить, ідемо шляхом, який свого часу Мстислав Скрипник в 90-х роках говорив. Каже, ви визнайте самі себе. Наше вам визнання зі сторони? Визнаєте себе, потім вас колись визнають. От я так розумію, що владика Онуфрій пішов саме цим шляхом. Ми самі себе визнаємо, що ми самі незалежні, ми Москву не визнаємо, хоча Москва не визнає того, що вони її не визнають. І весь світ православний також не визнає того, що вони не визнають Москви. Тобто складається такий нонсенс, і, по-моєму, самі себе заганяють в глухий кут. От з цього глухого кута треба знаходити вихід. Він говорить, що наступним кроком повинна бути автокефалія. Вони очікують того, що повинні були зробити ще в 18-му році. Потрібно було прийти на собор І вже на цьому соборі диктувати свої умови, будучи більшістю. На сьогоднішній день потрібно прийняти уже ті реалії, які ми на сьогоднішній день маємо. І я вважаю, що потрібно все-таки владиці Онуфрію донести до спільноти церковної правильність позиції, яка і становище, в якому сьогодні знаходиться Українська Православна Церква. В іншому випадку це на сьогоднішній день являється обманом для віруючих і оманою. А Святе Письмо чітко говорить, що хто звабить одного з малих цих братів моїх менших, тому немає спасіння. То Господь накаже. Получається, що у нас є сліпі поводирі сліпців. І місце, куди вони дійдуть, ми всі прекрасно знаємо. Тобто, щоб не було такої катастрофічної для України, для українського церковного середовища події, все-таки потрібно людям набратися сили і совісті, мати християнську совість і набратися сміливості, сказати все-таки правду, в якому становищі сьогодні перебуває українське православ'я. Віруючим же, ну, сказати тільки не всякому духу і не всякому слову по апостолу Павлу вірте. Все-таки іспитуйте духів, випробовуйте духів. Тобто треба мати свою клепку в голові, щоб чітко розуміти, а не просто слідувати тому, що тобі говорять. На сьогоднішній день ми маємо таку можливість, оскільки маємо доступ і до засобів масової інформації, маємо доступ до аналітичної бази, яку можемо використовувати. Це, ну, звичайно, є різного рівня інтелектуальні групи. Кожна із них сприймає по-різному. Хтось вірить виключно священнику, хтось вірить єпископу, хтось самостійно каже, а що вони мені там розказують, я сам знаю, <laughs> самі з усами каже. Є різні категорії, але кожен повинен в міру свого розуміння, все-таки аналізуючи те, що відбувається, і за покликом свого серця і розуму поступати самостійно.